В бюджеті, в міському бюджеті було передбачено програмою е, по управлінню культури сто двадцять тисяч. Е, Це кошти достатньо малі, їх не вистачить для того, щоб е, покрити всі витрати е, на е, святкування. І тому е, ми активно зайняті е, роботою з меценатами, з спонсорами, з благодійниками, за що сьогодні безмежно вдячні е, і е, простим громадянам, які по п'ятдесят гривень перераховують на благодійний рахунок управління культури з поміткою до Дня міста, це спеціальний рахунок відкритий, і е, малим підприємцям, бізнесменам, керівникам е, великих підприємств, е, організацій, установ, наших комунальних підприємств. Тобто ми взя- вдячні всім небайдужим, хто наповнює бюджет м, е, свята е, коштами, тому що це дуже важливо, щоб зробити все організовано, красиво і м, е, цікавим для наших городян, потрібні кошти. Тому, е, як я вже сказала, бюджетних коштів буде витрачено сто двадцять тисяч, а е, взагалі е, на сьогоднішній день, е, по попереднім підрахункам ще поки що, е, бюджет е, всього свята буде складати десь біля півмільйона гривень.